Вітаю всіх, мої дорогенькі. Анджеліна Джолі в Україні, в Херсоні. Я хочу подивитися ціль її приїзду, з якими намірами, для чого. Того скандалу, який тут всі афіширують і рекламують, я роздивлятися не буду. Считаю це ким, кимсь, як наче ощущення, як наче від чогось відвлікають е, увагу. І так, Анджеліна Джолі в Херсоні в Україні. Ціль її приїзду. Ну, понятно, падають діти. Е, Подивитися, удостовіритися і опровергнуть або підтвердити ілюзорну інформацію, яка їй була надана про тяжеле состояние і содержание дітей е, в Херсонській області. Вона більше всього десятка, ж- е, десятка кубків, член якоїсь організації. Да? Вона там или посол доброї волі, или якийсь представитель ЮНЕСКО, або ще хтось такий, да? Що вона участвує в якійсь організації, де дуже-дуже багато країн участвують. Е, Вона як наблюдатель приїхала подивитися, подивитися на дітей. Діти, діти, і підтвердити або розвіяти інформацію про важкі е, умови, які, да, проживання дітей, як наче, ну, подивитись і убідитись, що це дійсно так, від якоїсь великої організації. А, які її думки зараз? Карта «Страшний суд». А, Це викликало в неї моментальне бажання помогти дітям. Моментальне бажання помогти дітям. Можливо, після цього буде якесь звернення до короля Пентаклей, до Трампа від її імені в майбутньому. Вона до нього звернеться або до людей, які обладають великими грошима. Тому що це у моїх, моїх колодах Трамп, король Пентаклей, але не обов'язково, що це він випав в цій колоді. Це люди, які обладають владою і капіталом, щоб забезпечити, допомогти і забезпечити майбутнє цих дітей, що вони не заслуговують на те, як вони живуть. Получення по заслугам. Содержання дітей і їхнє життя, яке вона побачила, повинно бути набагато, а їхнє майбутнє повинно бути забезпечене. Чого вона приїхала? Для того, щоб е, не тільки допомогти, а і придати розголосу, розголосу те, що робиться внутрі країни у нас. Да? Те, що робиться внутрі країни. Привлекти внимание багатих людей, багатих фондів, пришвидшити, пришвидшити надток грошей на содержання цих дітей в Херсоні. Е, Я не знаю, де вона була, по-моєму, в больницях, в детських домах, можливо, ще в якихось заведеннях, да? Але в собственном домі, вона цю інформацію буде розпространяти, привлікати капітал, привлікати досить великі гроші. Вона хоче пришвидшити цей збор коштів для цих дітей. Які її цілі справжні? Війна, робота. А, ну, це її робота під час війни, собственно говоря. Це її робота під час війни. М, То що війна, робота, поїздки, е, да, е, збор інформації, м, наведення порядку, організація е, по імператору. Україна. Ну, пожаліти. Так, карта материнства. Хочу подивитися, е, чи не буде вона з України дитину удочеряти, тому що карта, мені хочеться всіх пожаліти, всіх обігріти. Да? Карта нової енергії. М, Україна, війна, е, було, є і буде. Тобто те, що давно продовжується, те, що зараз є, і те, що буде найближчим часом в Україні із-за війни, М, якби внести якусь свою лепту. Внести якусь свою лепту. А чого королева кубків? Карта дежавю. Тобто те, коли, коли я, ш- що я вже робила, а вона вже усиновляла дітей з країн, де йшли війни. По-моєму, в неї дівчинка є то ли ефіопка, то ли ще з якоїсь країни усиновлена, вона її привезла. Дежавю. Я зроблю з, дитину, з дітьми те, що я роблю завжди. Король кубків, сила, війна. Ну, ні, тут не про усиновлення, тут про захист дітей. Да? Я маю можливість потім говорити з сильними світу сього, пояснювати їм, доводити до їхнього сведення, да? І я це роблю постійно і неоднократно, дежавю. Тобто я це роблю постійно і не- і неоднократно. Ні, це не про усинов... не про усиновлення. Вона збирається з України ребеночка усиновити? Ні. Поки що я цього не бачу. Ну, по крайней мере, е, повішений говорить ні. Е, Це питання в неї на паузі. Ну, більше всього, приостановлено усиновлення і народження дітей. У неї їх, по-моєму, і так п'ятеро чи шестеро, да? Ох, ну, такий от її благородний порив. Маг, можливості, перемога, діти. Ну, допомогти дітям, да. Я маг, я можу, я говорю, я віщаю, я вмію, у мене є ресурси, у мене є сообщество, у нас буде така загальна перемога, е, колективна перемога, тобто я член якогось колективу, дітки, да, діти, пажі, башта і розбите серце, е, е, уберегти дітей від смерті і від страждань. Ну, молодець, молодець, нічого не можу сказати, умница. Перед цим вона була у Львові, і знову діти.
Е, Гроші, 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 гроші. Їй хочеться, щоб на дітей е, втратилося більше грошей, ніж тратиться. Тому що, по її мнению, гроші, які йдуть в Україну, на, на, е, именно на дітей витрачаються несправедливо або недостатньо, або приховуються, або якось по-хитрому розподіляються, що дітям це не достається. Да? Дітям це не достається. Їй би дуже хотілося, щоб влада, влада, е, Зеленський, імператор, е, скажімо так, е, звернув увагу на те, що діти по якихось причинах страждають дуже і не забезпечені всім необхідним, тобто нищета, діти як наче в нищеті живуть. У неї за це болить серце, вона переживає, е, вона осуждає, вона, м, кстати, знаєте як, прямо от, е, дуже близько до серця це бере. Дуже близько до серця це бере. Це її вибор, тому що їй больно, їй це болить, і в неї це визиває внутрішній протест, і такий внутрішній конфлікт, коли страждають діти. Вона це робить від чистого серця. Її до цього спонукав якийсь мужчина, який був або її м, мужем, або її партнером, е, да, який от прямо, м, з яким вона прочувствувала це все колись. І е, вона на собі несе, несе цю не, таку важку ношу, да, а, як наче в парі з якимсь мужчиною. Я не знаю, з ким вона зараз замужем, не замужем, у неї є муж, немає мужа, не знаю, коханець, друг, партнер, е, любимий чоловік, але вони якби вдвох. Король жезлов, королева жезлов ведуть цю роботу, і е, королева мечей, вірніше, вибачаюсь, да, ведуть цю роботу і, м, скажімо так, спаса, спасають дітей е, від війни в тяжких ситуаціях. Ну, карти говорять, що да, вона це робить із любви к ближньому. Із любви к ближньому. Ну, все, все, що мене цікавило, я подивилася. Е, Конфлікт, який там произошов, то ли з її охранником, то ли з неохранником, то ли водителем, то ли не водителем. Я розбирати не буду. Не цікаво і не хочу е, оцю пену піднімати ще вище.